Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні на огляді три автомобільні пилососи від бренду Aspiring: Gale 2, Gale 3 та Windstorm 3. З першого погляду вони абсолютно однакові, але насправді мають різні характеристики і відповідно по-різному коштують. Тож які відмінності вони мають, давайте розбиратися у цьому відео. Але перед початком традиційно від вас ось така вподобайка під цим відео, підписочка на канал Огляд UA, ну і звичайно підтримка нашого збору на дрони. Усі деталі в описі під відео.
Gel 2 постачається із кабелем до прикурювача близько 4-5 метри завдовжки. Має металевий фільтр, який уже встановлено всередину, а також додається гнучкий шланг, щілинна насадка, щітка та сумка для зберігання. Комплектація Gel 3 нагадує базу Gel 2, але тут відсутній провідний кабель, бо живлення тут автономне. Gel 3 оснащений вбудованим акумулятором, тому замість дроту для прикурювача ви отримуєте кабель USB Type-C для заряджання. Windstorm 3 – найбагатший варіант за рахунок того, що може працювати як від акумулятора, так і від прикурювача. В наборі присутній той самий металевий фільтр, щілинні насадки, щітка, гнучкий шланг, сумка, а також кабель Type-C для заряджання батареї і окремий кабель для підключення до 12 вольт у машині. Усі три моделі мають подібні розміри, приблизно 34 на 11,5 і 10,8 см, та важать близько 800 грамів. Корпус виконаний із міцного пластику, а усередині передбачений металевий фільтр, що утворює так звану циклонну систему фільтрації. Форма пістолета зручно лягає в руку, а менша вага дозволяє без напруження прибирати навіть протягом 10-15 хвилин. Всі насадки кріпляться досить щільно. Візуально Gel 2 і Gel 3 і Windstorm 3 відрізняються колірними акцентами. Кнопки вмикання та регулювання розташовані на ручці, що практично, ви можете одним рухом руки змінити режим або вимкнути пилосос. Що ж стосується технічного боку, Gel 2 має силу всмоктування 6500 паскалів і споживає близько 120 Вт. І споживає близько 120 Вт потужності, що дає змогу ефективно збирати дрібне сміття і пил. У контейнер для сміття вміщується близько 200 грамів бруду, а рівень шуму не перевищує 70 дБ. Пилосос живиться виключно від прикурювача і розрахований на час безперервної роботи до 20 хвилин. Бажано не перевищувати, щоб мотор не перегрівся. Перевага – немає обмеження батареєю. Недолік – ви завжди пов'язані з проводом.
Цей пилосос можна вважати оптимальним варіантом для тих, хто готовий користуватися дротом, зате отримує доступний і стабільний інструмент для щотижневої підтримки чистоти.
Gel 3 працює від вбудованого акумулятора, що складається з двох батарей по 2000 мАч кожна і дає близько 20 хвилин автономної роботи. В цьому режимі можна прибирати машину без прив'язки до кабелю, а потужність всмоктування досягає 12 тисяч паскалів. Пилозбірник тут також на 200 грамів, шум залишається приблизно на рівні 70 дБ, а споживання потужності становить 100 Вт. Як правило, пропилососити килим і сидіння можна за 10-15 хвилин. Якщо ж треба прибирати Довше, доведеться зробити паузу і зарядити батарею. Заряджається Gel 3 дуже зручно через роз'єм Type-C, тобто тим самим кабелем, що більшість сучасних смартфонів. Час повної зарядки близько 3 годин.
Windstorm 3 вважається флагманським представником лінійки.
Aspiring Windstorm 3 має ще більш ємний акумулятор на 6000 мАч, але час автономної роботи вказаний той самий – до 20 хвилин на повному заряді. Справа в тому, що потужніший мотор Windstorm 3 споживає більше енергії, тому додаткова ємність батареї компенсує це і забезпечує аналогічні 15-20 хвилин активного прибирання. Зарядка також здійснюється через USB Type-C за 3 години до повного заряду.
Таким чином, в режимі від батареї Windstorm 3 не перевершує Gel 3 по часу роботи, але його ключова перевага – можливість працювати від мережі авто напряму.
У комплекті є кабель до прикурювача, який перетворює Windstorm 3 на дротовий пилосос, коли це потрібно. Для тривалого генерального прибирання ви можете просто підключити його до машини і не турбуватись про заряд. Його потужність всмоктування сягає 17 тисяч паскалів, що помітно вище за показники інших моделей, а контейнери та рівень шуму в нього аналогічні 200 грамів і 70 дБ відповідно. При цьому максимальне споживання може досягати 120 Вт.
Windstorm 3 вибирають ті, хто хоче поєднати мобільність акумулятора з можливістю тривалої роботи від дротового живлення, а також потребує найвищої сили втягування серед всієї серії.
Gel 2 чудово підходить для простого повсякденного прибирання. Пісок, крихти, пил – все це збирається без проблем, оскільки він має лише 6500 паскалів, сили всмоктування із сильнішим забрудненням, наприклад, глибоко втоптаним брудом, може впоратись складніше, але для більшості легкових машин такої потужності вистачає. Gel 3 уже пропонує 12 тисяч паскалів, що відчувається при видаленні шерсті тварин, ворсинок та більшого бруду. Windstorm 3 найпотужніший та виручить, коли потрібно видалити справді складні забруднення, а також дає змогу працювати довше і ефективніше.
Звичайно, у повсякденному прибиранні різницю з Gel 3 помітять не всі, але якщо у вас є діти, домашні улюбленці або, до прикладу, ви таксист і возите багато людей, які зовсім не переймаються чистотою салону, тоді Windstorm 3 стане найкращим рішенням.
Звісно, для ефективної роботи і більшого терміну служби не забувайте вчасно очищувати фільтри. Для Gel 2 після кожного повноцінного прибирання, а ці дві моделі треба очищувати раз на 3-4 повноцінних прибирання.
Отже, кожна модель має свої сильні сторони, і кожен з цих пилососів Aspiring створений, щоб забезпечити чистоту й порядок у салоні вашого авто. Gel 2 підійде тим, хто шукає бюджетний пилосос для не дуже частого та не дуже складного прибирання. Якщо хочете мобільності, не відмовляючись від хорошої потужності, тоді ваш вибір точно Gel 3. Головне завдання – тримати акумулятор зарядженим, а Windstorm 3 задовільнить найвибагливіших користувачів. Це флагманська модель з максимальною силою всмоктування та можливістю працювати і від акумулятора, і від провідної мережі. Коштує дорожче, зате підходить для великих обсягів прибирання і серйозніших забруднень.
Якщо вам цей огляд, друзі, сподобався, ви знаєте, вподобайка під відео, підписка на канал і пишете свою думку в коментарях, що ви думаєте на рахунок цих автомобільних пилососів. Ну і звичайно, як завжди, з вами був Юра, і на сьогодні це все.